Мир вам, брати і сестри. Хотів би і сьогодні вітати вас словами ангела. Христос воскрес! Сідайте, хто встав. А, Бог добрий до нас і навік Його милосердя. А, якби не Він, то де б ми були, хто б ми були? Далекі один для одного, чужі родини, чужі а, по, по своїх заняттях. Знались, можливо, б як сусіди, як односельчани. Але ми об'єднані одним Ісусом Христом, слава Йому. Читаю Євангеліє від Матфія і слова Ісуса, які пролунали на хресті, коли Він був. Євангеліє від Матфія, двадцять сьомий розділ, сорок шостий вірш. двадцять сьомий розділ, сорок шостий вірш. А коло години дев'ятої скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: Елі, Елі, лама савахтані, цебто Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Якщо ми дослідимо Євангелію, ми побачимо, що Ісус ніколи не молився так. Він завжди Отця називав Отцем, а тут вперше назвав Боже мій. Що в більшість схильно або ж з, з мови оригіналу вважати, що він звертався як до того, хто його залишив. І тому Ісус, Він не каже Отче, але Він каже Боже мій. Уявляєте, наскільки десь ради нас далеко Бог став від свого Сина, щоб той на нього не казав Отець. Нащо мене ти покинув? Задля чого він покинув? І ми читаємо в Ефесян такі слова, Післання Ефесян, до Ефесян, другий розділ, тринадцятий вірш і нижче. Другий розділ, тринадцятий вірш. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він, бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував серединну перегороду ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати з собою одного нового чоловіка, мир чинивши. І Христом примирити із Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши. І прийшовши, Він благовістив мир вам, далеким, і мир близьким, бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця.
Ось апостол Павло нам відкриває такі слова про Ісуса Христа і про Божий погляд через Ісуса на нас. Каже, Він стався миром, який зруйнував ворожнечу, зруйнував серединну перегороду своїм тілом, де вже немає євреїв і немає язичників, де є один Божий народ, Церква Ісуса Христа, слава Йому. Це ми, браття і сестри, це ви, хто увірував в Ісуса Христа. Ми є Церква Ісуса Христа, є одне сьогодні. Знаєте, кажуть історія, що на храмі подвір'я за часів Ісуса Христа була така стіна, за яку не могли заходити туристи, тільки євреї. Але язичник міг прийти і подивитися, як храм, але була певна стіна, межа, на яку не можна було, за яку не можна було заходити. Там тільки євреї. І апостол Павло скористався цим прикладом, щоб показати нам, що зробив Христос, об'єднуючи усі нації, усіх людей в одне, в свою церкву. Він зруйнував всякі перегородки, щоб не було людини, яка би вважала, що її нація, її приналежність, її статус, він вищий за інших, і тому вона може до Христа прийти. Але ми бачимо більше. Бог не, Ісус Христос не просто нам приніс мир між людьми, а так би, щоб об'єднати одне тіло. Але в тому самому розділі Євангелія від Матфія написано, що Ісус скрикнув гучним голосом, інший євангелист каже, Він сказав таке слово: звершилося. І в той час розірвалась завіса в храмі. І, браття і сестри, це свідчить про те, що Богу вдалося примирити з собою нас, слава Йому. Через Ісуса Христа Йому вдалося примирити нас із собою. Впродовж багатьох років, коли після гріхопадіння там в Едемському саду не було більш надії для нас. Надія прийшла в Ісусі, що можна подивитися в очі Богові, і Він нас прийме, бо там заплачена ціна була одного разу, там на Голгофі через Ісуса Христа ми знайшли мир із Богом, слава Йому. І тому свого часу один із патріархів Яків, він каже, благословляючи своїх синів, каже до Юди: Юда, із тебе вийде примиритель. Як пророче промовляючи, із тебе вийде примиритель, який буде пасти народи. Ісая каже такі слова: йому дадуть ім'я, ім'я князь миру. Ісус Христос каже, я даю вам мир, не так, як дає цей світ. Але одного разу, і ви це згадували в ту, в, в неділю, коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим, Він заплакав і промовив такі слова.
І якби хоч ти цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі, а так не буде миру. Брати і сестри, немає ні в чому іншому, як в Ісусі Христі, миру сьогодні для нас. І ми переді мною чули, і кожен із нас ми пройшли певний момент, коли ми побачили, що миру ні в чому нема, є тільки в Ісусі Христі. Тому зберігаємо це, маємо мир з Богом. Бог одного разу каже до Ізраїля: Ізраїль, там в Єгипті візьми, заколи ягня, помаж одвірки дверей кров'ю агнця, і коли буде проход ангел-губитель, він буде бачити кров і буде минати. Але Пасха говорить про те, що саме слово докорінно перескакнув, перескочив. Боже Слово каже нам, що Ісус Христос є наша Пасха, завдяки кому ми сьогодні минаємо пекло, минаємо вічне розділення з Богом, але набуваємо радість, набуваємо мир в Святому Дусі, набуваємо вічне життя з Ісусом Христом, слава Йому. Він не просто розрушив, але Він примирив нас із Богом. Тому, брати і сестри, ми сьогодні продовжуємо пам'ятати, пам'ятати і нагадувати, про що Ісус Христос сказав: це робіть на спомин про мене. Бо так можна багато чого пам'ятати. І багато сьогодні люди пам'ятають, і як би не так би зробити, то вже гріх. Але каже апостол Павло до Тимофія: пам'ятай про Ісуса. Пам'ятай про Ісуса. Тому що ніхто для нас не зробив чогось більше, що зробив для всіх нас Ісус Христос. Слава Йому! Тому, брати і сестри, ми говоримо про Нього, ми живемо Ним, ми Ним існуємо. І все для Нього, через Нього і від Нього. І тому каже одного разу Ісус до однієї з церков в Лаодикії, до Лаодикійської церкви, каже: ти кажеш, що ти багатий. Знаєте, вони дивилися на себе і бачили, нам добре, в нас мир. Але Ісус каже, у вас немає миру. Я дивлюсь на тебе і бачу, ти бідний сьогодні, ти нагий, ти потребуючий. А хіба в потребуючого є мир, брати і сестри? А Ісус каже, раджу тобі, прийди до мене. Бо ось стою і стукаю біля серця твого, і коли ти відчиниш, то я війду і буду вечерять. Там буде Ісус, там буде мир, брати і сестри. Там буде радість у Святому Дусі.
Ісус Христос, в'їжджаючи в Єрусалим, Він казав: якби ви хоч сьогодні пізнали, що треба для миру. Брати і сестри, одного разу пише Іван такі слова, що Ісус буде на коні, що Він буде йти в славі, що Він буде величний, Він буде сяяти. І Він його описує словами, які зміг підібрати, щоби описати велич Ісуса, перед яким Він впав. Брати і сестри, через те, що ми повірили в Ісуса Христа, одного разу ми не будемо в соромі перед Ним, але війдемо в Його славу, де Він нас чекає сьогодні. Слава Йому! Ми будемо приступати до а, спомену, до звершення цієї заповіді, що заповів нам Ісус Христос. І в Євангелії Матфія ми відкриємо, це двадцять шостий розділ, двадцять шостий вірш, я зачитаю, написано так. Як вони ж споживали, Ісус взяв хліб, поблагословив, поламав і давав своїм учням. Тому ми, брати і сестри, зараз попросимо Божого благословення, щоб Господь і в цій частині зібрання нашого Він а, поблагословив нас, дав нам зцілення, дав нам мир, дав нам потрібне для нас, щоб ми підбадьорились, наповнились радістю. І ця радість, що була не просто від, від якихось переживань на цій землі, від того, що мене спас Ісус, в мені живе Ісус, мене веде Ісус, і все, що я можу і маю, це тільки через Нього. Слава Йому! Давайте ми піднімемося і помолимося.